Будь-які змови і борітеся поборете все, що у злі. Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, потрібна допомога рідній землі.
Будьте, будь ласка, уважні і не поспішайте. Зараз на середину активістів підійти, зараз піднесуть лампадки, щоб ми цю центральну частину виклали до кінця. Ось, власне сюди, от звідси і до кінця. Вас з особливим для України святом, який вперше відзначається в нашій державі. Днем свободи та гідності України. Шановні друзі, справа в тому, що надзвичайно велика кількість, особливо молодих людей, сьогодні найперше згадують з сумом про це свято. У цей день ми з року в рік будемо згадувати про події Помаранчевої революції 2004 року. І саме студентство, представники вузів першого-четвертого рівня.